Ярослава Магучих, Михайло Кохан, Анна Рижкова та Денис Кисіль та ще 10 спортсменів від нашої області будуть представляти країну на Олімпійських іграх у Парижі. Так що ж дніпряни все-таки знають про Олімпійські ігри? Дізнаваємось разом з нами. Яка сучасна держава вважається батьківщиною Олімпійських ігор?
<laughs> Франція, ні, Італія.
Ні, ні.
Олімпійських ігор Україна.
Греція.
Греція.
В честь якого бога були Олімпійські ігри? Найголовніший бог у Греції.
Ой, я забула, як його звати.
З блискавкою, такий найсильніший.
Да.
Ігри. Іракль.
Треба згадати.
З блискавкою такою, такий здоровий завжди.
Зевс.
Зевс.
І яких птах, на вашу думку, запускають на відкритті?
Птах?
Да.
Не знаю, орел, можливо.
Підкажу.
Орел?
О, це я вже, чесно кажучи, не пригадую.
Є птаха світу. Миру називається вона.
Голуб.
Все правильно. І скільки кілець олімпійських?
Так, ну це, напевно, по континентах. Це в нас 5.
8.
5.
Може, ви знаєте девіз Олімпійських ігор?
Ні, не знаю. Тільки знаю, що там 5 кілець.
От, да, це є одне із питань, дякую вам.
<laughs>
Чи знаєте ви девіз Олімпійських ігор?
Ну, це, напевно, що головне не участь, не перемога, а участь.
Ні, дивись.
Швидше, сильніше.
Спритніше.
Так, да, швидше, вище, сильніше. Для нас вони вже є переможцями, але давайте разом вболівати за наших і бажати їм перемоги.